Перебрав алкоголю у 15 разів і кермував маршруткою, що каже перевізник. Один із чоловіків був під землею понад годину. Порятунок з-під завалів. На Волині військовому замість операції на серці вліпили кримінал. Виправдали і знову звинувачують. Екс-чиновника судять повторно. 9 червня і 18:45 в Україні. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Марія Петручик. Мирного усім вечора. Завтра у Луцьку прощатиметься із захисником Сергієм Давидчуком. Герой загинув 5 червня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Відспівування лучанина розпочнеться об 11-й годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають військовослужбовця на кладовищі у селі Великий Омеляник. А у понеділок, 12 червня, відбудеться прощання з Віталієм Петруком. Він поліг 7 червня на Донеччині. Чин похорону відбудеться об 11-й годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають військовослужбовця на кладовищі у селі Гаразджа. Любомльська громада у жалобі. 8 червня за Україну у Луганській області загинув мешканець міста Любомель Андрій Шевчук. Йому було 27. Час і місце поховання героя повідомлять згодом. Вічна шана полеглим захисникам та співчуття їх родинам. На Житомирщині у місті Звягель внаслідок падіння уламків ворожої збитої ракети зруйновано житловий будинок, а ще 12 пошкоджено. На жаль, загинула одна людина, ще троє травмованих. Загалом вночі сили протиповітряної оборони знищили 4 ворожі крилаті ракети, 10 ударних дронів і 4 розвідувальні безпілотники. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 1010 окупантів, а також знищили 10 танків, 24 бойові броньовані машини, 34 артилерійські системи, 4 реактивних системи залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони, 13 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники знищили і 26 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки.
Близько 20-ї години 8 червня противник завдав ударів з Чорного моря двома ракетами «Калібр» по одному з цивільних об'єктів на Черкащині. Протягом минулої доби противник завдав 7 ракетних та 43 авіаційних удари, здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ на населених пунктах. Є постраждалі серед цивільних людей. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою.
Наразі противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Важкі бої нині тривають. Протягом минулої доби на зазначених ділянках фронту відбулося 43 бойових зіткнення. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На автодорозі біля селища Голоби водій не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і врізався у дерево. Як наслідок, 20-річний водій загинув, пасажирку госпіталізували у лікарню. Напередодні на вулиці Данила Галицького у Луцьку водій Volkswagen Golf збив 12-літню дівчинку. Поліція повідомляє, що вона вибігла на проїжджу частину у невстановленому місці. Унаслідок аварії пішохідка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Слідчі розпочали кримінальне провадження і наразі триває слідство. Близько опівночі у Луцьку сталася аварія. На вулиці Чернишевського водій «Опель Віваро» не обрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням і протаранив електроопору. Після цього машину відкинуло на проїзну частину і він перевернувся. Потерпілих немає, водій відмовився від госпіталізації, ну а освідування показало, він був на підпитку. На водія склали протоколи. Водій маршрутки перебрав алкоголю аж в 15 разів і їхав за кермом. Такий інцидент стався у Луцьку вчора близько 9-ї вечора. Більше того, маршрутка потрапила у ДТП. На щастя, ніхто не постраждав. А от коли поліцейські почали спілкуватися з водієм громадського транспорту, то запідозрили, що той під градусом. Чоловікові не 37 років. Як на такий інцидент відреагував сам перевізник, фірма «Санрайз», далі у сюжеті.
Дорожня аварія сталася ось на цьому перехресті. Водій легковика, виїжджаючи з другорядної дороги, втаранився у приміську маршрутку. От тільки згодом виявилося, водій маршрутки, якщо вірити показникам драгера, їхав п'яний. Його запримітила поліція ще до моменту зіткнення. Це відео самої ДТП. Те, що від водія громадського транспорту буде тхнути алкоголем, поліцейські почують за мить. Досі чоловік возив людей за маршрутом Луцьк-Рокині. Патрульні розказують, що помітили, як керманич цієї маршрутки не пропустив пішохода.
Інспектори прийняли рішення зупинити його для складання адміністративних матеріалів за таке правопорушення. Проте водій маршрутки увімкнув показчик повороту та здійснив рух на вулицю Богдана Хмельницького, де в той час водій автомобіля Volkswagen не надав йому перевагу у русі, внаслідок чого і трапилося зіткнення. Під час спілкування з водієм маршрутки інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов освідування на місці події, результат огляду 3,06 проміле.
Це означає, що рівень алкоголю перевищено аж у 15 разів. На водія маршрутки склали адмінматеріали і далі його судитимуть. Водія покарають, так каже директорка фірми-перевізника. Те, що сталося, називає неприпустимим.
Дуже прикрий випадок, неприпустимий випадок, і зараз ми якраз розбираємося з цим. Розбираємо всі етапи цього.
Скільки ж алкоголю міг випити водій громадського транспорту і де це могло статись, перевізник з'ясовує. Зі слів поліції, керманич маршрутки на момент ДТП саме перевозив кількох пасажирів. Директорка фірми-перевізника каже, що він повертався на базу і запевняє, що перед виїздом на маршрут його оглядали медики і керманич був тверезий.
Водій не виїде на маршрут, поки він не пройде медичне обслідування на алкоголь, і в тому числі на алкоголь. У нас свої штатні медичні працівники, вранці він був тверезий. Це був останній рейс, він вже їхав на базу ставити авто. Чого він це зробивши, не поставивши машину, зараз цим розбирається. Цим він буде покараний згідно чинного законодавства, тут однозначно.
Це у вас вперше такий випадок?
У мене такий випадок вперше. За 20 років.
Він віз людей, так же ж? Люди їхали?
Ні, людей не було.
Перевізник каже, що горе водія звільнять з роботи. Тим часом у міськраді розповіли, що збиратимуть усіх перевізників на нараду, аби ті посилили контроль за своїми водіями і стежили, в якому стані вони їздять на маршрутах. Про посилений контроль проситимуть і поліцію. У мерії кажуть, що після такого кричущого випадку на наступному конкурсі перевізників фірма «Санрайз» матиме штрафні бали. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку двох чоловіків засипало шаром ґрунту, коли вони перебували на дні траншеї, де міняли труби. Одного з чоловіків за декілька хвилин відкопали рятувальники, іншого ж звільняли з земляного полону біля години. Медики кажуть, це диво, що він вижив, оскільки людина може перебувати під землею максимум до 6 хвилин. Як стався зсув ґрунту, буквально із перших уст нам розповів один із постраждалих.
Весь в землі, наляканий і, здається, не може надихати свіжим повітрям. Кілька хвилин тому рятувальники буквально відкопали його з-під землі. Врятованого чоловіка одразу передали медикам.
Все добре у вас?
Так, все хорошо. Денис, иди, главное. Де він були?
Що, нічого не болить, не тошнить?
Ні, нічого, все нормально.
Ти пам'ятаєш, що було все з тобою?
Да?
Ну, зараз ляжу, глянемо тебе, подивимося.
Може, я присяду лучше?
Ні, лягай, зайди приляж, зараз подивимося.
Його звати Олександр. Він вже п'ятий рік працює на фірмі «Зеніт», яка займається укладанням трубопроводів. Каже, за весь цей час така ситуація з ним вперше. Розповідає, що разом з двома іншими працівниками він мав міняти труби на дні викопаної траншеї глибиною 3,5 метра. Запевняє, дотримувались усіх правил безпеки, тож стало несподіванкою, коли на них зверху посипався ґрунт.
Ну, земля так пішла, ну то я ж мало лі, що де там є. Я так вам не скажу.
Але добре, що врятувалися. То ви самі врятувалися, чи вас все ж таки відтягнули?
Мене відкупали. Відкупали.
Про що думали в той момент? Чи вспіли щось?
Та якби не знаю, не про що. Просто не про що. Аби вилізти.
А дихати як? Як себе? От?
Мішок зробив собі, да і все. Та як вчили. Ми трубу подавали. Викопали траншею, несли трубу. Знесли, положили і виходили, і земля почала їхати. І все. Ну, бачили, яка ширина і, то есть, яка стала після того, як вона з'їхала.
А це як екскаватор, то що він, як він, де він був саме?
Він перед траншеєю був. Ми трубу положили, він далі мав копати, ми виходили і, ну, просто рухнула земля. Другий день народження.
Чоловік каже, пробував вибратись самотужки, але його притисло до стіни. Як розповіли очевидці, один з працівників таки вибрався з рову самостійно. Олександр пробув під землею кілька хвилин. Найбільше засипало шаром ґрунту 18-річного юнака Дениса.
Їх там було трьох, виходить, одного якось відразу витягнули, так?
Да. А одного не засипало.
А, одного не засипало.
Не, він був тут біля трактора близько, його не засипало.
Ага. А той, кого засипало, це хто?
Молодий робочий хлопець.
18 років.
Да, 18 років, молодий хлопець.
І давно він працює?
Вже рік, мабуть.
Медики кажуть, стан Олександра задовільний.
Ось ви перший.
Стан задовільний, як на мене. Поміряли тиск, подивилися.
Скарг не висловлює ніяких, від госпіталізації відмовився.
Поки Олександр приходить до тями в кареті швидкої, тим часом група рятувальників намагається звільнити 18-річного юнака з-під землі. Поспішають. Ситуація критична. Людина під шаром ґрунту знаходиться надто довго. І ось нарешті хлопця відкопують, кладуть на ноші. На щастя, він живий.
Хворий живий, відповідає на питання. Думаю, все з ним буде добре. Слава Богу, годину майже був під землею.
Як розповідають медики, людина під ґрунтом може перебувати максимум 6 хвилин, а юнак пробув там до години і вижив. Кажуть, він точно народився у сорочці.
Завдяки волі Божій. <laughs> На все воля Божа. Добре, може, якийсь прошарок повітря, він десь біля труби там, казали, був. Так і дихав через те.
Хлопця одразу госпіталізували до лікарні. Відомо, що він в свідомості, але дуже наляканий. Мирослава Сябер, Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Польські фермери страйкують перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ із боку Польщі. Люди протестують проти неконтрольованого надходження зерна з України. Страйк почався близько 11:45.
Польські фермери перекрили ділянку кордону перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин. Відповідно, розпочався страйк, який попередньо триватиме до 12 червня опівночі чи до ночі 13 червня. Просимо усіх перевізників вантажів міжнародних врахувати це у своїй роботі. І розуміємо, що якось реально вплинути на ситуацію митниця не може. Попередні наміри мітингувальників, а саме вони будуть безперешкодно пропускати автобуси з пасажирами в обидвох і на в'їзд, і на виїзд рухах, а також по два вантажних транспортних засоби на годину, причому у пріоритеті вантажі гуманітарної допомоги і автоцистерни.
Екс-чиновник знову на лаві підсудних за 26 земельних ділянок поблизу Луцька, які приватизували члени садівничого товариства «Дубок» ще у 2010 році. Тоді прокуратура оскаржила ці рішення. Згодом потягнула і екс-керівника відділу земельних ресурсів Луцького району та колишнього очільника Держгеокадастру. Суд першої інстанції виправдав екс-чиновника. Однак прокуратура таки повернула справу на повторний розгляд.
У 2010 році члени садівничого товариства «Дубок» приватизували 26 ділянок поблизу села Боголюби, попередньо змінивши їм цільове призначення для ведення садівничого господарства. Все б нічого, та як з'ясували прокурори, ця земля перебувала на балансі Ківерцівського лісгоспу. А відповідно до законодавства будь-які дії із землею лісового фонду мають відбуватись з дозволу Кабміну, а такого не було. Тож цю приватизацію оскаржили в касаційному суді, а згодом на лаві підсудних опинився й чоловік, який в 2010 році був землевпорядником Луцької районної державної адміністрації. Прокурори у суді доводили, що це з його легкої руки землі лісгоспу опинились в приватній власності, через що держпідприємству було завдано збитків на майже мільйон гривень. Проте Луцький міськрайонний суд 29 вересня минулого року виніс виправдальний вирок на користь екс-чиновника, який, до слова, очолював і обласний держгеокадастр. Прокурори його оскаржили в апеляції, і ось цю справу відправили до Луцького міськрайонного суду на повторний розгляд. В судовому засіданні знову допитують свідків, зокрема представника лісгоспу.
На території віреного вам лісництва перебували землі садівничого товариства «Дубок», якщо так, то де? Які це були землі і що вони собою являли? Ну, у нас, в принципі, справа стосується цих земель.
Я не в курсі, чи було садівництво «Дубок», чи не було.
Захисник Ківерцівського лісгоспу тим часом уточнює наступне питання.
Чи можуть входити до земель Держлісфонду території, на яких реально не росте ліс?
Більше про цю справу розповіла староста села Боголюби. Зокрема, вона зазначила, що в 2010 році члени садівничого товариства звертались в сільраду щодо приватизації цих ділянок. Але оскільки земля знаходилась за межами населеного пункту, сільрада клопотала про це райдержадміністрацію.
Чи відома вам подальша доля тих заяв про приватизацію після того, як сільська рада зробила переадресацію їх на райдержадміністрацію, оскільки це земельні ділянки за межами населеного пункту?
Ну, наскільки я знаю, було прийнято рішення Луцької районної державної адміністрації, і людям було передано приватну власність, тому що люди приїжджали до нас з державними актами, ми собі робили копії, залишали державних актів чисто для обліку.
Угу.
Ну а після того, вже коли почались судові ці, то приїжджали теж, я вже так точно не пам'ятаю, тому що збиралися звертатись в міжнародний суд, чи що в зв'язку з тим, що в них там питання по вилученню земельних ділянок.
Угу.
До слова, як зазначила староста, в списках цього садівничого товариства було чимало працівників лісгоспу. Своєю чергою прокурор цікавиться, якщо садівниче товариство мало ці землі в своєму користуванні і платило за них податки, то чому тоді лісгосп погоджував технічну документацію щодо цих ділянок? Цікаво й те, що на документах є лише печатка лісового господарства і підпис, але кому саме він належить, ніхто не знає. Розгляд цієї справи продовжать через кілька тижнів. Мають заслухати ще одного свідка, теж повторно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Природа як найкращий антидепресант. Поліський регіон славиться неймовірними краєвидами. Влітку у лісі пожежонебезпечний період, тож лісівники нагадують, що відпочинок можливий лише в рекреаційних пунктах. Окрім того, на територіях лісництв теж є можливість поспілкуватися з природою. Про внутрішній туризм та мальовничі куточки Полісся далі.
На території Клесівського лісництва, що на Рівненщині, розташоване зелене царство Версальського Полісся. Місцевий дендропарк зачаровує своїми насадженнями: ялівець, туя, тис, самшит різних видів і форм. Тут вони не просто дерева або ж кущі. Історія створення дендропарку розпочалась понад 30 років тому з поїздки тодішнього директора на Volyn до Колківського лісництва, де й підгледіли ідею створення з рослин цікавих живих скульптур. Завдяки креативності працівників вони і зараз є окрасою парку.
Наші відвідувачі називають нас Поліським Версалем. Довжина наших живоплотів сягає 1800 метрів. Як рослини, які ми використовуємо в живоплоті, у нас в основному хвойні, це ялина, це туї різні, самшит також використовуємо, але ще є і он із граба живоплоти.
Хвойний живопліт та вічно зелені дерева зачаровують своєю красою, прекрасні як взимку, так і літом. На даний час тут працює та доглядає цю красу шестеро чоловік.
Починається догляд, коли починається вегетативний період. Тобто на даний час, на початку червня, починаємо стригти ці живоплоти, які знаходяться на території Клесівського лісництва. Протяжність цих живоплотів 1800 метрів. А всього у нас по лісгоспу протяжність живоплотів 2600, 2 кілометри 600 метрів. Тобто ви можете уявити собі, який це об'єм робіт. Він починає стригти з червня, і коли доходить кінцевого лісництва, то вже треба тут другий раз, уже серпень місяць, кінець серпня проходити другий раз. Архітектур листяних дуже мало, і фактично він виглядає вічно зеленим. І коли випадає сніг, тут дуже шикарний вигляд.
Територія Клесівського лісництва – це улюблена зона відпочинку місцевих. Сюди приходять помилуватись гарними краєвидами, сфотографуватись закохані або ж навпаки побути наодинці з природою, щоб зарядитись живою енергією. Є тут і рослинний символ держави – герб висотою майже 5 метрів. Складається з 280 кущів туї. Кожен з відвідувачів знайде тут для себе улюблену локацію.
Це наш острів кохання, дружби і єднання. Ну, взагалі, я кажу, що рухає взагалі лісівниками? Мабуть, любов, любов до природи. Так що ми не могли обійти цього прекрасного слова і якби створили такий от символ нашого єднання і дружби з природою.
Ми продовжуємо стежити за долею Сергія Мілецького, якому інкримінують самовільне залишення військової частини. У Володимирі розпочався суд над волинянином. Чоловік став героєм нашого сюжету, який за короткий термін набрав у Ютуб майже 300 тисяч переглядів і понад 1300 коментарів. Суд розпочався з того, що військовий прокурор попросив у судді заборонити журналістам показувати його обличчя. І, власне, суддя погодив. Нагадаємо трохи історію підсудного Сергія Мілецького. Зараз він, замість того, щоб лікувати складне захворювання серця, а зокрема робити операцію на серці, ходить по судах, адже йому інкримінують самовільне залишення частини. Про цю тему ми розповідали раніше. Зазначимо, що в інтернет-мережі сюжет про 45-річного Сергія Мілецького, який 7 років життя віддав війні і замість нагороди отримав кримінал, розлетівся немов вірусний і викликав шквал обурення серед користувачів інтернет-спільноти. Адже за свій нелегкий бойовий шлях чоловік на полі бою отримав поранення, був на передовій. І, як часто буває, здоров'я теж лишилося на полі бою. Так вийшло, що тепер йому необхідна термінова операція на серце. Але коли він взявся лікуватися, у військовій частині йому вліпили самовільне залишення служби. Бо на кілька днів він не зміг надати підтверджуючих документів з госпіталю, в який його не поклали у зв'язку з тим, що просто не було місця через величезну кількість поранених. Саме через те, що у військовому госпіталі чоловіка відправили додому, і вийшла така ситуація з лікарняним.
Перш за все, як ваше здоров'я?
В даний час нормально. Почуваюсь непогано, ну, вживаю таблетки. Часом буває хуже, часом лучше, ну, поки ще не вмираю.
А от за операцію ви говорили, що якби вам казали робити операцію на серце.
Так.
Чи зараз плануєте оперуватися?
Планую оперуватися, але для того, щоб це зробити, потрібно це пройти етап суду. Повернутися в військову частину після рішення суду, потім взяти знову направлення і тоді звертатися в лікарню.
Налаштовані як? Боротися?
Так. Я оптиміст по житті.
Справа в тому, що якщо Сергія засудять за цією кримінальною статтею, соціальних виплат, які передбачені військовим, йому уже не бачити. Ось така справа.
Зараз з'явились нові зміни, досить жорсткі зміни, які передбачають навіть, що військовослужбовці можуть звільнити з військової служби, тому що з'явився в законі такий пункт, згідно ухвали рішення суду, можуть звільнити військовослужбовця по статті. Соответственно, тоді ніяких привілегій і пільг він не буде мати.
Ось так легко з героя війни можна перетворитися у підсудного. Невже в частині в разі відсутності лікарняного листа з огляду на тяжку хворобу чоловіка не могли відпустити у відпустку або звільнити зі служби за станом здоров'я? Звісно, могли, але чомусь цього не зробили.
Я сам попав в таку ситуацію, скажімо так. Тепер я думаю, як з нею кажуть, вийти.
А скажіть, чи відомі вам такі факти, ну, такі справи, як ваша?
Ну, наскільки я знаю, таких справ досить багато.
Своєю чергою у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону цю резонансну справу коментують так.
За даними слідства, військовослужбовець залишив розташування військової частини без дозволу командира. За цим фактом військова служба правопорядку провела службове розслідування та встановила наявність підстав для передачі матеріалів до ДБР, яке і зареєструвало кримінальне провадження. Так, у ході досудового розслідування факт самовільного залишення солдатом військової частини підтвердився. З'ясувалось, що в умовах воєнного стану він без поважних причин майже на 20 днів покинув виконання службових обов'язків. Зазначу, що військовий повністю визнав свою вину та щиро розкаявся. Саме ці фактори на підставі статті 66 Кримінального кодексу України визначено як пом'якшувальну обставину.
Наступне засідання по справі Сергія Мілецького відбудеться 15 червня. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі. Якщо ви теж маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. Поки це усі новини, наступний випуск вже о 20-й. У студії Аверсу працювала Марія Петручик. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу та до зустрічі в ефірі. 10 червня у північно-західних областях України очікуються дощі. Нарешті території похмуро, але без опадів. На заході дощитиме. Тут уночі від 13 до 15 градусів тепла, удень від 20 до 27 тепла. Похмуро, але без опадів на сході. Температура нічної пори від 16 до 17 тепла, денної від 26 до 27. На півночі пройде невеликий дощ. Тут уночі від 14 до 16 градусів тепла, удень від 20 до 23 градусів. На півдні похмура погода. У Криму можливий невеликий дощ. Тут уночі від 16 до 17 градусів, удень від 21 до 28. У центральних областях переважатиме похмура, але без опадів погода. Тут уночі від 16 до 18 тепла, удень від 22 до 28 тепла.